Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть, ті коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої. Вони не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйство не стережуть. А сметану з горщика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто якось у селі стало, а кому радість велика, то це мишам. Почали миші розважатися, вже людей не бояться, кругом себе головними відчувають, у коморах порядкують. Вбрання людям перетрубили дірка на дірці, зерно з'їдають, по столах, по стелях білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі мишачий король Гризь 112. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим. А тепер такий став, що для нього прийшлося мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не то що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя 112-го, куди йому хочеться. Король часто виступає перед своїми мишами військовими і промову закінчує словами: «Не будь я королем Гризь 112, якщо не підкорю всю землю». «Хай живе король Гризь 112-й!» – репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися. Хіба чорний кіт може щось, крім нещастя, принести? А вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу. Людям був утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити Черниша, постерегти його комору. «Підеш?» – радиться хазяїн із котиком. «Мяу», – каже той. А в тій коморі саме в цю ніч було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля Гризя 112-го, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів.
З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказував, що це його бойове поранення, і він будь-якого кота один на один поборе, тому його звуть Грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу селенну мишей? Зятю, закричав мишиний король, побий цього чорну котяру. Та генерал Гроза котів прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дирки. Тут всі миші почали втікати хто куди, а король Гриз 112, найтовстіший і найнеповороткіший, вже був у лапах Черниша. Хвостом кіт грався із нареченою. Мишаче військо розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село. Слухайтеся його, я жити хочу, я ваш король, кричав Гриз 112. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе Гриз 112, від страху цокотів зубами, він навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя, і той побіг, перегнавши всіх своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти.